Це почалося в 7 ранку. Прямо під моїм вікном. А мені тут до п'ятниці лежати тільки до операції. А що далі? Я в шоці. Зупка рисова, гаряченька, файна. Морковка, велика котлета така і бульба з підливкою. І тут якийсь пам'ятник такий цікавий. Нічого не пише на ньому. І так, біля 2:30 я дізналася, прийшов лікар і сказав, що скорше всього, що операція буде в п'ятницю. Він сказав, що я маю пройти аудіометрію, провірити слух, і маю ще пройти ендокринолога. Хоча я йому сказала, що в мене все там в порядку, я ж всі папери йому показала, і аудіограму, і ендокринолога, що в мене все там в порядку. Але він сказав, ні, ми хочемо своє тут зробити бадання. Ну, то я кажу, та добре, що я буду з ним сперечатися. Одним словом, сьогодні понеділок, мені лишилося вівторок, середа, четвер, п'ятниця, 4 дня. Ну добре, якщо хоча б в п'ятницю зранку будуть робити, бо як після обіду, то я здохну. Сьогодні цілий день болить голова. Напевно, то, що алярм оголошували, що має бути якась буря. Я пішла в душ, прийняла душ, файно тут все в лікарні. І єдине, що мені не подобається, то що в 7 ранку починають будувати лікарню, та, що я вам показувала. І це просто жах. Тут такий шум, що я не можу вам передати. Ну і жарко, жарко в лікарні. Може, за той час трошки зменшиться температура, не знаю. То й таке. Це моя вечеря.
Mam nadzieję, że nie będę za dużo 80.
Смачно. 25 липня, третій день в лікарні. Сьогодні вже сходила на аудіологічне дослідження. Тобто мені досліджували слух лівого і правого вуха. Наскільки я розумію, то сказали, що чую добре. Єдине, що коли я робила то бадання, то чула в вусі шум пульсу. Ну так, шу, шу, В лівому вусі. Тому важко було почути ті звуки, але мені здається, що я натискала цю кнопочку так само, як праве вухо, так само ліве. Хоч мені здавалося, що той шум перешкоджає, але я чула. Тобто, думаю, що на вухо я не оглухла. 2 місяці тому я мала таке бадання і сказали, що все добре. Так що за 2 місяці нічого не змінилося. Але то, що шум в вусі є, то правда. Почуваю себе добре. В лікарні лежу, то крім того шуму в вухах, то нічого такого. Ну і що я ще сьогодні буду мати? Напевно, що нічого. Сказали, що буду мати ще консультацію ендокринолога, але це може завтра. Завтра середа, так. В четвер, мабуть, анестезіолог до мене прийде. Ну і в п'ятницю обіцяли, що будуть операцію робити зранку. Не знаю, подивлюся, тому що кожного разу змінюється, бо може хтось попасти на операцію з СОРу терміново, тому невідомо, як і що. Тільки що приходив син, я тут вставлю вам свого синочка з Настею, і йду зараз обідати. Так що до зустрічі. Синок приїхав з Настею
Так.
провідати. І ми тут йдемо. Я мала бадання слуху. Йдемо до моєї палати. Чекай, там хворий, хай прийде. І от синок мене провідав. Як поживаєте, розказуй.
Добре.
Переживаєте за маму?
Так.
Так?
Так.
Я думала, що ви не переживаєте.
Переживаю.
Ти знаєш, Міша, що я запиталася тут у людей, ті, що працюють, і вони сказали, що тут ще ніхто не вмирав від такої патології, як у мене.
Так?
Так що буде все добре.
Добре.
Дивись у камеру. Ну все, помахай, папа. <laughs> Буде все добре. Па-па. Астя. Та дівчинка, яку оперували такою самою пухлиною, як я, обіцяла, що мені дасть інтерв'ю на канал, тому що в неї цікавий випадок. Вона дуже довго шукала свою хворобу, свій діагноз, ніяк не могли поставити. Я думаю, що це буде для вас цікаво. Це вийде окремим відео, і я хочу, щоб це відео вийшло для того, щоб люди знали. Воно, звичайно, вийде на польській мові, але я постараюся вам тут потім перекласти і або буду звук накладати, або просто буду писати. А хто хоче чисто по-польськи почути, то буде на польському каналі, який називається «Лікарі з України в Польщі» Наталя і Пьотр. Так що таке. Вийшла на задній двір подивитися. Отак виглядає задній двір. Але то тільки так біля одного корпусу. Бачите, корпуси старі. Напевно, як побудують новий корпус, то ці будуть валяти, а нові будуть будувати.
Бо ці вже трошки своє відгуляли. Дуже мені повезло, що дощ. Ви знаєте, така файна погода. Є чим дихати, хоч можна вікна відкрити. Тут є такий перехід між корпусами. Бачите? Просто зробили такий переходик пластмасовий. Я собі тут сіла і вам знімаю. Зараз буде вечеря. Обід я не їла, тому що поки до мене приходив син, то я не встигла з'їсти обід. Мені обід залишили, але біля мене лежала одна жіночка, яку виписали. Поки мене не було, то міняли постіль після тої жіночки. Ну, і ясно, що тумбочка дуже близько <laughs> стоїть біля тої постелі. Я собі уявляла, як вона знімала, то тріпала, і мені все в їду полетіло. То я їду віддала, але потім ця дівчинка, яка роздає їду, то вона запитала, чому я не їла. Я кажу, та бо от така ситуація вийшла, кажу, я не голодна, нічого страшного. То вона мені дала зупи, і я собі нагріла нової просто. Бо в них і так лишається деколи після, ну як не всім хворим роздають, то я собі нагріла зупу печеркову з печериць. Обходи лікарів, обхід лікарів тут є рано, десь до 9-ї, але є ще вечором. А вечором буває, що вони не встигають, то тоді обхід є година навіть 11 вечора. І ліки, деякі ліки дають десь теж біля 11, так що працюють постійно, без перестанку. Закінчується вівторок, 25 липня. Зараз ще буде вечеря, он там перед тим був, тільки що повезли вечерю. І буду знімати інтерв'ю з тою дівчинкою. І на тому вівторок закінчиться. Ще лишиться середа, четвер, і вже в п'ятницю зранку будуть мене оперувати. Так що до зустрічі. Так, вечеря моя складається, це хліб і шинка, масло і кусочок помідора. Огірки то я свої дала, і сир теж дала свій. Так що така моя вечеря. І ще чай собі зроблю. Дивіться, я тут біля лікарні побачила, що туї цвітуть. Таке от щось. Перший раз бачу, а що це таке? А ну руками попробуй. Колюче?
Тверде.
А ну зірви, що там всередині.
Та не їж, покажи, що там всередині. Можеш розламати?
<laughs> Та не їж, каже.
Ну, що там всередині?
Ну, таке воно м'яке. Десь консистенції огірка, а всередині, бачиш, зуби якісь ростуть.
Як кактус? Що там?
Ой, насінняшка.
Насіння?
Так, якщо це посадити в землю, то може така туйка виросте.
О, то значить це насіння для тої туї.
Ну, що ж може бути в квітці?
Ну, мало ли.
А там, бачиш, чорні.
Де?
Там, напевно, вже розпустилися, насіння повипускали.
Угу.
І все, і стали чорні. Це з прошлого року.
Угу. Ну, от така туя, типу куща така.
Пахне. Тепер в мене ручка.
Та.
Та, як милом таким.
А дивися, ще ялинка яка цікава. А ні, то туя така, як ялинка. Дивися, це ж туя.
Так, то туя.
Подивись.
Бачиш, тут у неї. Я теж зірвав. Пахне дуже.
Але дивися, туя у вигляді ялинки. Я ще такого не бачила. Подивись. Дай я стану далі і покажу.
Тут теж насіння. Всередині.
Ану. О, туя, перший раз бачу таке, як ялинка.
Так. Вона така подібна на ялинку, то туя.
Ну, а вон там ще одна така.
Так.
Диви.
Здалека не сказав би, що то твоя чисто ялинка.
Та. Вон рядом ялинка росте. І не сказав би, що то туя, а то натуральна туя.
Ну. То липа.
Ну. О.
А тут ще одні, бачиш, такі вибілена.
О.
Або посивіла. Не знаю.
Ні, це такий вид. Це такий вид.
Хтось хлорку ніс, знаєш, щось попало.
Та ні.
І вибілило.
Та, хлор. Ну, прикол. Така ялинка туя.
Так.
О, що то за витвір мистецтва? Ну, ближче підійдемо.
Такий якийсь як язичний якийсь символ.
Ну. Але що це таке? Подивись. Я не розумію. Ти щось розумієш?
З чого воно?
І чого воно тут стоїть? А, то металічне?
Металеве, так.
Слухай,
Металеве, бачиш, наварені пластини.
а що тут таке якесь дивне? Що то означає? Не можу зрозуміти.
Знаю. Бачиш, там руки, бачу, обнімають.
Де? Зараз я з другого боку підійду.
То руки бачу. Он до рука.
Чекай, дай побач. Ага, рука.
Обнімаються, а то циця.
Та де?
Ну, бо дивися. Та чекай.
Якісь шви, слухай.
Тако.
То може по операції щось?
Як то всі робить?
О, бачиш, то ж грудь материнська.
Вище?
То, да, вище.
Угу.
То, бачиш, рука.
Ага.
Що тут ми бачимо ще?
Ну, я більш нічого не бачу. Бачу якісь шви,
О, а тут детсько.
якісь
Вон детсько. Ніс, ніс, очі, носик, ротик.
операції робили і шви якісь. Ага, але щось дуже далеко то все.
Ну, та то шви варили це дерево.
Угу.
Вон ще дєцько. Подивися, то мама з дітьми, вон дєцько, обнімає.
Але щось дуже довго якийсь такий стовп дивний.
Ну, то щось означає, але бачиш, що діти обнімають, якби, бач, то ще одна дитина.
Ну, ясно. Йдемо далі. Угу.
Обнімають дерево. Не дерево, матір, не матір.
Ну, ясно.
Напевно, це пологове відділення. А ну.
Ну, добре, ну йдемо подивимося.
Місія шпиталь.
Шпіталь військовий. А тут пише: подай правіці потребуємо. Не розумію. Місія шпиталя.
Це є дирекція, я так розумію, тут чи що?
Подай правіці. Думаєш?
Ну, а що тут?
Кадри. Ага. Ну то добре, йдемо. Ой, який прапор великий. Ходи, бо зараз нас звідси виженуть. Вон знову якесь таке, як ялинка. А ну йдемо підійдемо ближче. Що це таке? О, це теж вид такий туї.
Угу.
Але вже інакший. Бачиш, тут інакші листочки.
Угу.
Ха, цікаво.
Що?
Он як ті туї виглядають.
Пахне тут як в лісі.
Дивись, цікаво виглядають туї.
Ні?
Правда? Ну чисто, як ялинки. Тільки туї.
Пахне як в лісі.
Ну от тут такі дерева.
Таке враження, що піднімеш гілку, а там дерева будуть маслюки під цими ялинками.
А що, до речі, може й будуть. <laughs> Пошукати гриби треба, а ну. Я люблю гриби. Грибів нема, але ми знайшли ще якийсь пам'ятник.
<laughs> Грибів нема.
Незрозумілий.
Ну, а добре, були б. О, блін, я забув.
О, дивися, тут якесь лице викарбуване.
Ну.
Бачиш?
Цікаво, воно все так зроблено.
Ну.
Це вже з каменю?
А от тут якась, дивися, так якби жінка, бач, волосся.
Так.
О, а тут пише Оскар
Коблерг.
Коблерг, 1814-1890. Нічого собі.
Угу.
Ну, ага, тут якби книжка там чи що?
Не знаю.
А може, то молиться вона за нього, чи що?
Я не знаю.
Ну, одним словом, такий от пам'ятник. І тут такі от ялинки величезні.
Корабель, не корабель.
Величезні ялинки.
Гарно. О, тут ще така туйка цікава.
Кожна інша.
Ну, слухай.
То як ботанічний сад.
Та.